Чи буде діяти морський коридор в Чорному морі наступного року?
Кажуть, що має бути, має діяти.
Навіщо росіяни вилучають архіви на ТОТ?
Ну, тут таке, щоб прикрити сліди своїх преступлений. Щоб мати можливість оставити за собою якийсь, умовно кажучи, слід, типу, непонятний. Тут дивлячись, про які архіви йде. Якщо самі свої, то понятно, що ми прикриваємо свої, в общем-то, преступлення, що де ми робили, як ми поступали і так далі. Якщо архіви наші, то, ну, тут не буду говорить, в общем-то, прямим словом, тут із серії наробить просто проблем. А вот і все. Ну, більше все-таки до того, що прикривати свої преступлення, щоб їх потім не розшукали і не судили за то все зроблене та і все.
Чи отримає Україна нові системи ППО від країн-партнерок до кінця року?
Ну, перша карта захист неба, то в принципі, да, маємо ще отримати від партнерів системи ППО. Це не багато, це не кількість прям така, що ми скажемо, о боже, ну наконец-то. Ні-ні-ні. Це там буквально, умовно кажучи, знаєте, до 5 штук. Якось так.
Чи нададуть США Україні ракети «Атакамс» більшої дальності до кінця року?
Ну, більшої дальності дуже навряд. Тут прям про більшу дальність. Може пізніше, там не до кінця року, як в питанні, може пізніше і то. Це таке неохоче якесь рішення, що мать честная. Ну, от, поэтому най би хоч дали, які давали раніше, але в нормальній кількості.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи справді Лукашенко виставив Путіну рахунок за затримку запуску білоруської АЕС?
Тут, скажімо так, половина правда, половина ні. Тобто, може, не знаю, міг бути вкид цієї інформації даже навіть від Лукашенка така заява, але от сам на самом деле счет виставлений начебто і не був, тому що в мене тут на сам рахунок карти перевернуті. Тобто, не знаю, мені для народу треба було сказати, що всі ж, да, він же ж всемогущий президент, не знаю, буде вирішувати дела з этим всем произволом, да, счет выставлю из серии, вот, но на самом деле счета, скорее всего, виставлено не буде. Тобто інфа така можлива, а от самого рахунку, виставленого Путіну, не дуже.
Чи підтримують росіяни припинення війни проти України?
Я би так не сказав, що вони там більшість підтримує закінчення війни, на самом деле не дуже. Закінчення війни більше підтримують ті, хто, скажімо так, обанкротився. Це більш такі представники якихось около еліт і так далі. Да? Це ті, у кого статки з приходом війни, в общем-то, не з приходом війни, а з утворенням їхнім государством, господи, прости, війни, статки стали менші. Коротше, всі ті, кому ця війна некомфортна там. От вони підтримують, всі інші прості люди їм як жили, так і живуть. Нічого не бачили, нічого не будуть.
Чому у Пентагоні збільшили строки підготовки українців на F-16?
Ну, палка двух концов, на самом деле. С одной стороны, типу, і хлопців натаскать прям по-хорошому, да, щоб і розуміли, і використання літаків було прям таке, як, знаєте, на повну, як то кажуть, на повну катушку, на повний функціонал і так далі. Типу, не вписалися трохи в деяких випадках в програму. По-друге, це деяке затягування, я б сказав, часу для самої передачі F-16.
Чи вдасться Україні найближчим часом знищити нові позиції ППО в Криму?
Ну, кажуть, що протягом місяців десь так трьох. Да, протягом. Може пройти місяць, може пройти два, це протягом місяця трьох мають знищити нові ППО.
Чи введе Євросоюз нові санкції проти РФ до кінця листопада?
Я, звісно, не знаю, які там процедури він проходить до того, щоб діяти, але що-то в этом вопросе буде не так. Що-то в этом вопросе буде не так. Це якщо там треба согласувати, то якась країна, може, та же Угорщина буде раком становитися, то, ну, коротше, будуть тягомотний процес. Я думаю, що навряд це буде прям просто в листопаді, трошечки далі. Місяць плюс, от десь от так.
Чи справді російський батальйон «Атал» майже повністю знищений за допомогою «Хімарс»?
Ну, карта протистояння, выжигання, умовно кажучи. Скоріш за все, да. Тобто тут у нас башня, тут у нас таке жорстке ураження і прям достатньо, достатньо обширне. От, поэтому, скоріш за все, да, так і було.
Що мав на увазі Блінкен, коли заявив, що війни в Україні та Ізраїлі мають зв'язок?
И сразу же король мечей. Король мечей — це у нас Путін виступає, поэтому вот вам і зв'язок. Вот вам і зв'язок. Плюс гроші, умовно кажучи, да, фінансування російське там, конечно, не тут, але там. А вот, поэтому, ну, один и тот же, одни и те же руки, один и тот же подстрекатель. Короче, один и тот же террорист. О, вот так.
Чи справді Іспанія, Бельгія та Франція нарощують імпорт природнього газу з Росії?
Ви знаєте, що-то в этом есть, потому що бачу деньги. Бачу деньги і недовольство. Тобто ми так більше вже не можемо, ми вже не витримуємо, умовно кажучи, і ми нате денег, дайте газу. Поэтому дуже, дуже ймовірно, що це все починає, бляха, працювати. Але це якісь, <laughs> дуже цікаво, це не якісь там закупки просто прямо, знаєте, в які тикнуть можна носом, що ви це робите. Це, скоріш за все, закупки через якісь другі, не знаю, там лица, фірми, счета і так далі. Тобто тут щось в якихось іще обходниках питаються щось робити. Щось таке є.
Чи справді новим керівником ПВК «Вагнер» став син Пригожина?
Тут є такий момент, карта роботи, карта дьявола як договоренностей, да, але що хочу сказати. Він може і нове обличчя ПВК, та, ну, опять-таки, ті, хто не згоден з його командуванням, отщепились собі дальше. Да? Ті, хто, в общем-то, не задоволений, наприклад, тим, що це не хтось там, і так, коротше, всі недовольні ушли, хто остався, той і з ними. Скоріш за все, якщо це буде функціонувати, то будуть набиратися просто нові люди. А от.
Чи можливе повне припинення діяльності ООН наступного року?
Повне припинення функціонування ООН поки що не бачу, але що точно бачу, це переформатування роботи. Або не така впливовість, або неможливість вирішувати якісь там питання. Тобто реструктуризація, реформат і так далі, оце точно буде. Тобто обмежать таке обмеження в сферах впливу, я б начебто сказав, якось так.
Чому російська влада змінила командувача Херсонського напрямку?
Карта таланта сразу падає, да, а далі перевернутий этот, господи, Ієрофант не виправдав своїх ожиданий. Тобто людина до якогось етапу виправдовувала і працювала як треба, далі вона стала вже некомпетентною. А от, поэтому змінили заради більшої компетентності.
Чи справді в РФ розпочалися випробовування нової крилатої ракети?
Ну, щось, скоріш за все, щось все-таки зробили. Щось якесь производство, переробка і так далі. Щось, скоріш за все, є. Але знову таки не таке, воно якесь, воно не таке. Вона або недороблена, або, в общем-то, цього поки що, як мінімум, ще мало. Тобто, що-то з цим не так.
Чи справді на окупованій Луганщині росіяни забирають на війну в'язнів?
Колесница сразу падає, в принципі, ну і плюс правосуддя. Скоріш за все, да. Скоріш за все, да. Вот. Ну, по принципу і по типу ЧВК Вагнера. Да, є таке.
Чи є ризик окупації Харкова?
Ці карти перевернуті, в принципі. Тут дві тільки прямих у мене випало із десятка чи 12 десь так у мене карт лежить, нема. Немає, як мінімум наразі, немає опасності окупування Харкова або якихось частин самого міста. Ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.